Всім привіт! Сьогодні я буду грати зі своїм другом Сашком в Feather Family і інші ігри. Так, Сашко?
Може, Фізер Family, бо ти читати взагалі не вмієш.
Що я сказав?
Ну окей, ти правильно сказав. Фізер Family.
Хто хоче, може ще приєднуватись до нас в друзі, ми обов'язково приймемо, так?
Так. Ну, короче, я малюсенький яєчко.
Погнали! Ту-ту!
Заходьте. Ну це мало процентів, що я вас побачу і знімлю вас.
Чекаємо півгодини, 3 години, 5 тисяч годин.
Де ти?
Є! Все загрузилось.
Де ти, Михайло?
Погнали. Плей.
Ти де?
У мене плей не працює. Стоп. Я буду, знаєш ким?
То що?
Знаєш, ким я буду сейчас?
Що ти зробив?
Знаєш, ким я зараз буду? У мене є, я нафармив собі 200 пір'я. Я саме якоюсь суєтою, яку я купив тільки що.
Михайло, де ти? Де ти? Де ти? Де ти?
Я біжу.
Де ти? Де ти? Де ти?
Зараз я буду до тебе.
Михайло, йди на спавн.
Я на спавні зараз вообще-то.
Да я чомусь твого імені не.
Я спавнюсь. Я спавнюсь. Я спавнюсь.
О, бери, Михайло. Михайло, ти є Херон. Михайло, це яєчко. Я яєчко, давай, бери мене в дзьоб.
Так, зараз я не можу.
Або, ну, або в якесь інше місце.
Так, беру тебе.
Давай.
Да, беру тебе.
Натискай на мене, давай.
Беру тебе ти, а яєчко недороблене.
О, не Окей, Михайло, але я буду, коли я виросту, то я буду більшим за тебе. Окей, нічого.
Нічого, ой, вибач, я тебе впустив.
Ти виріс? Я думаю, що ти вже виріс. Не знав, що ти такий великий. Михайло, я яєчко, бери мене.
Беру тебе і забираю тебе звідси нафіг. Бо тут динозаври. Полетіли. Бо мене тут лагає. Ой, бляха, бляха, як лагає.
Закидай.
Тут Джек якийсь, бой.
Якось, Михайло, ти повільно.
Спай. Я не можу, просто лагає. Все.
Що мене
Я птеродон. Жартую. Погнали.
Михайло, коли я виросту, то я. Окей, Михайло, я не буду. Ти будеш отут гніздо робити?
Та ні, я хочу виїсти зробити далі їсти. Давай.
А давай там, де вулкан.
Куди ти зараз летиш?
Вулкан.
Блін, Михайло, я тут жити не хочу.
Давай будемо там, де вулкан.
Михайло, я зараз вийду із гри, ніякого відео не буде.
Ти в курсі, що вже відео почалось?
Михайло, зайди в класну карту там, де бій.
Да,
Зайди на цей.
Давай, давай,
Зайди в бій.
Давай в пустиню.
Пустиню, де я страусом стану.
Та давай вже в пустиню.
О, все. А, Хоч щоб я страусом.
Ти є. Та ні, ти є страус, якийсь інший вид, я не знаю. Бляха, мене так лагає.
Михайло, мене глючить. Михайло, відпусти вже мене, бо мене глючить.
Мене теж глючить.
О, молодець, Михайло, я зараз. А, Михайло, я через карту вилетів. Михайло, я знизу яєчко. Михайло, я зараз трошечки підросту.
Я не знаю, де я зараз.
Михайло, я під деревом.
Давай якусь іншу гру зайдемо, бо тут лагає сильно.
Тебе, Михайло, теж для лагає.
Мене сильно.
Михайло, йдемо на іншу карту. Михайло, давай, Михайло, я вилуплюсь і тебе понесу на іншу карту.
Давай підемо в Судакс. Судакс.
Я, Михайло,
Давай в Судакс. Судакс. Ніфіга собі тут крута штука.
Де, Михайло, ти?
Нок. Я. Давай зайдемо в якусь іншу гру, бо тут лагає сильно, тут багато людей.
Окей, я зараз тоді перезайду. І зайду в цю саму гру, тільки. О, Михайло, а там можна зайти в сервери інші.
Ну, Сашко, давай зараз зіграємо Free Admin.
І що, Михайло?
Давай спочатку Free Admin зіграємо.
Окей.
Бо я знаю там нові команди. Там є такі команди круті.
Михайло, дай щось в мурашок пограємо, бо мені мурашки все чують, як ти. Як ти не в них граєш.
Ну давай зараз спочатку пограємо в то, як Free Admin. Давай.
Може, Free Admin?
Free Admin.
А потім пограємо, може, в цей.
Муляшки.
Як це там воно? Build a Boat for Treasure.
Ну, ок, давай. Треше вообще-то. Ок, я заходжу.
Може, Крістер?
Я заходжу в Free Admin.
Михайло.
Заходь до мене Free Admin. Бо в мене перший раз так, що
Михайло, знаєш, Михайло, яка правильна назва в цій грі?
Фіг зна.
Баби фити, баби фити.
Бабі.
Називається правильна назва баби ти фити, баби фити.
Я просто зараз напишу команди Бога просто.
П, А, Б, П, О.
А чому ми всі різнокольорові?
Воно.
Хто це зробив? Зупиніться, божевілля.
Де? Де ти, блін, тут різнокольоровий?
О, пройшло все. Болячка на жопі пройшла. А ні, ніфіга не пройшла.
А Михайло мене глючить.
Та що до мене? Зараз я перезайду в адмін, бо там якась суєта наводиться. Там суєтісти зайшли. Ну я теж суєтіст.
Зараз, Михайло, я перезайду в Roblox, окей?
Окей.
Я просто його видалю і не видалю. Ну, ні, я таки не зробив. Окей. Короче, Михайло.
Щось не так круто грати, якщо ти різнокольоровий. Зараз я перезайду по-справжньому, так, що воно зайду на інший сервер, ну так тобі скажу. Ну,
Я, Михайло, заходжу до тебе в Free Admin.
зараз не заходь, зараз зайдемо. Я перезайду ще у Free Admin, чуть воно.
Воно добре зайшло. Все, Михайло, може до мене заходити.
Я перезайшов у Free Admin.
Окей, Михайло, ти зайшов до мене чи ні?
Я не знаю. Я вже нажав.
Ти до мене.
Я тебе.
Бо я зараз...
Ти бачиш мене? О! Заходь! Заходь, тут я більше не різнокольоровий. Заходь до мене.
Михайло, можеш ти до мене зайти?
Та ок.
Просто, Михайло, в мене...
Що в тебе? Free Admin. Так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну, ок. А і ще я забув сказати, я хотів це сказати на початку відео. Всі, хто зараз дивиться це відео, будь ласка, підпишіться на канал. Або хоча б поставте один лайк. Сашко,
Михайло, ти теж тут?
Сашко, давай краще на інший сервер. Давай на інший сервер. Давай на інший. Я звук виключу краще. Сашко, що ти робиш?
Га-га-га.
Ай, мене лагає. Сашко, що ти зі мною зробив тільки що? Ти мене розморозив.
Михайло, я зараз.
Що ти зараз? Ай. Ото я лежу.
Михайло, дивись.
Ух. А, що тут все грязно?
Вот тобі, Сашко, як треба тролити.
Молодець, Михайло, я тепер на тубзик.
<laughs>
Дякую тобі.
Поняв, як я тобі зробив?
Сильно.
Я тобі підставочку зробив. Я тут команду.
Михайло, я Михайло пішов вижив. А, і з Ілюшкою. Ілюшка здох.
Гі.
А, Михайло рятує мене.
Від чого?
Від баночки і спив.
Мені. Знаєш, що мені не подобається? Сашко, ти де? Чо?
Я за баночку.
А, ти в банці?
А, не надо, Михайло.
Як тебе випустити?
Не надо.
Як тебе випустити? Сашко, за.
Я зайду.
Окей, перезаходь. Але я не хочу тут бути різнокольоровим. Мені не подобається бути різнокольоровим.
Буду, Михайло, ще 5 хвилин грати.
Ну ок, дай я сам буду.
Михайло, ну я до тебе зайшов ще. Михайло, і ти є гігантська жопа.
Сашко, ты сделал помилку.
Що я тобі зробив?
Ты сделал очень большую ошибку.
Душу засосав в чорну диру.
Тебе засосало в чорну диру? Що за...
Ха-ха! А, ні!
Що?
Михайло!
Що сталося? Ти де?
Бо убив. Михайло, а я бейбісиком не став.
Я за тебе перетворю на бейбісика. Бо я не так
Зараз, Михайло, дивишся.
твій нік написав. Просто, вибач.
Зараз я тебе перетворю, Сашко. Хочеш? Махалай, махалай, сяськи, масяськи.
Михайло!
Чо?
Михайло! Ха-ха!
Чо ти?
Михайло, у мене є чити.
У мене теж.
Михайло, я читер.
Я знаю, що ти вмієш літати, я теж можу так.
Ще Михайло ми... А, Михайло, ким я став? Михайло, це ти таке наробив. А, Михайло, я таке не хочу. Короче, Михайло, я флайкаюсь.
Я теж можу так робити, якщо ти не знав.
Так, я візьму собі.
Я флайкаюсь.
А,
Ти де? Абобус ти.
я Михайло, Михайло, класно. А де Михайло мій едмін?
Сашко,
Що?
зараз я тобі таку команду напишу. Устрою таке тобі.
Я зараз, Михайло, тобі команду напишу, щоб ти здох.
Що я хотів тобі там написати? А, точно.
Ага. Блін, я нічого взяти не можу. А я тільки можу всіх заморожувати.
Заморозка. Ну, давай я зараз тобі устрою таке.
Ілюша один.
Тролінг.
Да, давай Ілюшу затролим. А!
Перди.
Ай,
Перди, перди, Сашко. Не перепердись.
Михайло.
Мені
А чого я на місці? А, рятуйте.
зараз тобі ще одну команду напиши.
Ну ти читер.
Зараз тобі одну
Я зараз взяти Михайло, блядь.
Я просто багато разів чейками різними.
Мені одна хвилина казала. Ілюша.
Сашко, хочеш прикол? Ти зараз просто обішайся, ким я стану. Зараз я напишу для себе одну команду. Тепер збільшуємо.
Коротше, Михайло, я зараз здохну, тому що, Михайло, мені вже не можна іграти в Roblox.
Добре, зараз тобі останній мій прикол покажу. Чекай, я не так написав?
О! Михайло мені паличку забанялочку дав.
Хто? Чел?
Да.
Та чого вам? Та чого в мене нічого не виходить, бляха, муха? Гі.
Михайло, знаєш, що там є банхаммер?
А чого мені не можна стати гігантом? Що за фігня? Чого чели можуть стати гігантом, а я ні? Я теж хочу гігантом. Гі. Гі. Та що в мене не виходить? Ну і може тільки не можна ставати пупсом гігантом? От я.
Михайло, Михайло, що, Михайло, я вже не можу іграти в Roblox.
Ок, ну ок, goodbye.
Ну ні, Михайло, давай ще поговоримо.
Два.
І, Михайло, давай помалюємо на відео. Окей.
Взагалі ще відео не скінчилось.
Михайло, давай цей.
Док,
Як це там?
Я скажу останні слова, і ми йдемо малювати.
Дай, Михайло, цей. Михайло, давай якийсь челендж по як скласти щось з Лего.
О, всім goodbye.
Що?
Всім goodbye. На сьогодні хватить відео.
А що хватить?
Ми вже кінчаємо відео.